Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді досить таки, знову ж, непогана камера. Китайська, правда, але можна її, в принципі, непогано втілити в своє життя. Як вона працює? Це є повна автономна камера. Вона має сонячну панель, яка напряму з'єднується з акумулятором. Повірте, достатньо цієї сонячної панелі для того, щоб вона живила все-таки, підзаряджала даний акумулятор. І в тесті я її тестував більше тижня. Станом на сьогодні камера має все рівно 100% заряду. Коли навіть була пасмурна погода, падав цілий день дощ, вона менше як на 80-70% рівень заряду батарей не впав. Це все завдяки пірл-датчику. Пірл-датчику тут такий знаходиться, він ловить це, в принципі, можна його порівняти до аналогів датчиків руху з систем сигналізації. Він ловить тільки людину. Один такий нюанс, він не ловить автомобіля, він не ловить тварин, але ловить людину. І навіть людину, що тест показав досить далеко, навіть за 50 метрів він її може зловити. Це насправді класно. Має зйомні акумулятори, звичайні пальчикові, такі пальчикові батарейки. Там за 2, 3, 4 роки, я думаю, ви їх зможете дуже легко поміняти. Тут відкручується буквально 6 шурупчиків, і це можна легко замінити. Не важче, скажімо так, як батарейки в вашому пульті від телевізора. Вже сказав, наявна сонячна панель, яка повністю виконує свою функцію. Далі камера є 2-мегапіксельною, має встроєний 3G, 4G модем. Ви запихаєте свою сім-карту або свою сім-пару з інтернетом, сюди запихається і все, камера може віддалено, ви можете дивитися через мобільний телефон з будь-якої точки світу. Камера може стояти як десь в полі, так і десь в лісі і буде повністю виконувати свою задачу. Навіть для приватних будинків, якщо є це, скажімо, вам не потрібно відфільтровувати автомобілів, а достатньо, якщо це є закрита площа, поставити її, і вона буде всіх відфільтровувати всіх людей. Тобто, коли буде попадати в поле зору камери людина, вона буде вам сповіщення присилати. Це непогано. І сповіщення присилає все-таки досить круто, якщо ми подивимося там на якісь аналоги, ну вони криво, косо працюють, оця досить непогано працює. Слот під microSD карточку, яка дозволить накопичувати пам'ять. Ну, в принципі, все. Повністю повна автономна камера з сонячною панелью, з 3G модемом, зі слотом під microSD карточку, з PIRL датчиком. Дивимося зараз, як вона показує. Вона досить довго мене показувала, десь близько тижня. І я робив різні заміри з нею і виявив, власне, те, що автомобілі вона чомусь не ловить. Ну, на жаль, така правда. Але все інше супер. Роздільна здатня відносна, бо ми дуже далеко не підемо, бо це є все-таки 2 мегапікселя. І вночі, ну, насправді, вона дуже погано показує, ну, жахливо. Ніч для неї це взагалі, це не її <laughs> історія. Ну, я зараз покажу вам на відео, як вона все-таки буде показувати і бачити нічні зйомки. Дивимося.
Така програма працює з даною камерою. Програма називається CamHipro. Встановлюється як на Android, так і на iOS. Камера додається в дану програму дуже легким шляхом скануванням QR-коду. Зможе кожен, немає нічого надзвичайного чи неможливого. Відкриваємо дану програму і дивимося основні характеристики, що ми з нею можемо робити. Відкриваємо її. Тут вона загружається. Тут ми можемо спостерігати в лівому верхньому куті вишку Kyivstar. Це є вишка нашого 3G 4G роутера. І в правому верхньому куті ми можемо побачити рівень заряду нашої батареї. Коли буде відбуватися заряд, буде сонце, буде білий день, тут буде знак блискавки. Такий характерний, ви його побачите. Це буде свого роду відбуватися заряд самої камери. Як ми бачимо, 22:40, батарея заряджена приблизно десь на 80%. Сонця вже нема дуже, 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 дуже давно, це десь порядка 5-6 годин. Так, тут ми можемо нажати і послухати безпосередньо в онлайн, що відбувається, тобто звук. Тут ми можемо нажати і сказати щось. Так, є двосторонній аудіозв'язок, і це ми можемо використовувати, також говорити, і нас там буде чути. Цим знаком ми можемо зробити скріншот, а цим ми можемо записати даний уривок безпосередньо в наш телефон. Якщо відбувся якийсь інцидент і ви хочете, щоб він не пропав з вашого телефону, з вашої камери, нажимаємо її, зберігаємо даний фрагмент в цю програму, і він буде у вас тут завжди знаходитись. Виключаємо. Переходимо сюди. От тут у нас знаходяться всі ці фрагменти, які ми будемо робити скріншоти чи знімати відео.
Цей пункт у нас показує, що це у нас 4G роутер, 4G карточка активна. І давайте плавно переходимо до цього пункту. Він нам покаже Alarm Recording, тобто коли камера спрацьовувала на рух. Для прикладу, нажимаємо сюди. Ну, ми можемо побачити, відбувається рух людини на велосипеді, вона його зловила. Так, наступний. Також. Ну, таким шляхом воно це все. Вам приходить сповіщення. Коли ви свайпаєте вниз, ви будете бачити, що вам приходить сповіщення, ви можете зайти сюди і зразу відкрити. Ще можемо переглядати по днях таким шляхом, коли ми перейдемо в меню Time Playback. Ну, для прикладу, там 9 година. От відбувся рух, камера записала. Аналогічно, якщо ми хочемо подивитися її якість, ну, при зближенні отак. Тобто номера автомобіля не видно, який автомобіль видно, але якоїсь чіткості нема. Но ми від неї і не чекаємо, оскільки це є 2 мегапікселя. Це є досить слабенька по чіткості камера, вона більш на загальну свою картинку. От ми можемо подивитися таким шляхом, як відбувався рух весь. Я зараз, може, якийсь вечір знайду. Давайте виберемо для прикладу, ну, 18 число. О, це друга ночі майже. От так вона знімає вночі. Про що я говорив? Такое. Показує, щось побачити та й можна, але якщо нам щось там більш детально подивитися, хто це був, це все. Цього ви не побачите. От відбувся рух, навіть збоку, десь в кутику, все рівно вона зловила. От оці всі моменти ми можемо побачити. Тут також відбувся якийсь рух, скоріш за всього, десь далеко. Вона і таке бувало, що вона ловила. Ну, тут щось незрозуміло, що вона зловила. Коні. <laughs> Давайте ще за якесь число, там за 17 для прикладу подивимося. Туман, ранок, ну так вона показує. Відбувся рух і зразу у нас тут відмітився. Також тут у нас дивимося, як вона нам покаже. Ну, все дуже просто, я думаю, ви зрозуміли. Тут можна показувати всі дні дуже довго і нудно, як вона записує. Знову ж нічка, отаке зображення. Давайте я вам ще деякі характеристики і функції покажу безпосередньо в самих налаштуваннях. Заходимо сюди. Тут основні характеристики по тому, в якому режимі працює камера. Тут ми можемо змінити пароль. Тут, власне, самі налаштування по алярму, тобто по сповіщенню. Так, коли ми включаємо тут, це означає, щоб нам приходило сповіщення. Тут ми включаємо сам датчик, або включаємо його, або виключаємо. Якщо ми його виключимо, відповідно, він нічого не буде знімати. Тут сама чутливість пірдатчика, чи висока, чи низька, чи середня. Тут також вона реагує тільки на людей. Якщо ці функції виключити, вона тоді не ловить взагалі нічого. Це пробувалося, тестувалося, чи може завдяки цього ми виключити і вона буде бачити і автомобілі. Ні, автомобілі вона при любих налаштуваннях вона бачити не буде. Тут ми можемо вибрати, який день тижня ми хочемо, щоб вона записувала або не записувала. В дефолтному режимі вона завжди записує. Тут ми вибираємо, щоб вона записувала на microSD карточку і, власне, коли буде відбуватися перший рух, чи там буде відбуватися рух, вона буде ролик писати або 10 секунд, або 30 секунд. І також ми можемо налаштувати, щоб запис відбувався на FTP сервер. Виходимо звідси. Так, далі ми можемо подивитися тут відеоналаштування, нічого цікавого, аудіоналаштування, SD-карточка, її пам'ять, часові налаштування, дефолтні настройки, тобто скидання камери в заводський режим. Ну і в принципі все. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайк, підписуйтесь обов'язково на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.